Всем привет, мои любимые, мои хорошие. Ну, уже хватит готовить, как говорится, эконом-варианты. Сегодня у нас мясо. Мясо. Вкуснячий ошеек. Сегодня мы будем просто жарить мясо. Просто возьмем и выдавим сок. Но чтобы лучше у нас это вышло, мы возьмем ложку. Все, у нас все готово. Лучок дошел, зелененький лучок я подрезал. Мяско мы на... О, о, вообще бомба. Смотрите, что творится. Ага. И эту всю. Смотрите, цвет золотой. Вообще просто бомба. И всю эту красоту мы выкладываем на наше мяско. Что? Все наша красота готова. Вот она. Смотрите. М? Но надо прежде сделать все. Что? Нужно ж попробовать. Как можно больше. Так. Смотрите. Вот он. Это мы пока оставим на одну секунду. А это мы прикроем. Вот он. Кусочек лучка. Вот, пожалуйста. Оп. Мягенько. Все бомбезнейше. Бомбезнейше. Короче, я не буду пока никого звать. Сейчас я еще один кусочек попробую. Чувствуется такая, знаете, и кислинка, и горечь от грейпфрута, и сладость. Ну, все в меру. Я вас всех люблю, всех вас обнял. А завтра я и моя молодая команда, напарница моя молодая, приготовим вам что-нибудь сладенькое. Всех вас люблю, всех вас обнял. Пока. Что ты выпросилась, да? Гимняш.
Ні, я йшла, щоб вона там не все.
Осторожно, не кроссовки, бай.
Доця вже прийшла, а я тепер уйду. О, так що
Показала на свою голову кросовки, Дім.
Ну що, бачиш?
Та я знаю.
які красиві зробив.
Я ж їх ба... Та вони були красиві, так вони ж.
Які вони були?
Він попідклеював. Вони там от вставали, він попідклеював, дивися.
Да.
Молодець.
Молодець.
Молодець, так.
Це, мабуть, треба. Чекай, воно тут лежить все.
Що вона постирати буде зараз?
Ні, я постираю це. Надо штани ті, ну оцю.
Кого?
І оце постирати?
Ні, це не на це стиране.
Це чисте. А це.
Ага.
Те забрати туди, де стирати.
Чисте страшне.
Ну, чисте, я дивлюсь.
Давай я
Ні, нехай.
Ну, я оце три рази стирав і не стиралася.
Нічого страшного.
Аллочка.
Чого ти не хочеш?
А це бронежилет. Ну, якось спіємо, що ще не буде їхати, то Саша каже, я цим, як він називається, кьорхером помию, бо це ж бачиш, то тоді, коли ото вилазив з цього, то каже, я вже стирав, стирав його, він не відстірується. То треба буде помити кьорхером. Ой, важке зараз. Ну, це не такий важкий, як той, це англійський бронежилет. Сиділа з бабушкою секунду, я тут просто в мене загружається відео. І стоїть, дивиться, що Дімка там, а Дімка, як завжди. Штани катише знімає. Де?
Знімаєш?
<laughs> Як ти, я кажу, що тебе нічого не міняє. Хай жрать не буде чого, а штани, катиші знімає. Хорошо, ця щоточка знімає. Ти там подивися, в якому направленні, Дім.
Та ні, я это, там трошки. О, що десь я вже.
А, якесь пятно, да, там.
А це я під мишки держав. Пару слов, пару слов. Ні.
О, носки вже нові одів білі.
Не общить. Такі нові вони там лежали.
Ні, ну.
А ті мене до сих пор в этом. Ось вони. Ти мені давала.
Ага, нові, нові зовсім, да?
Новенькі. Ано. Новенькі. Ні разу не вдівані.
Так. Поки молодий. Бо потім буде.
Ну так себе.
Ну да, так собі каже, не молодий уже, не молодий, да. Уже не молодий. А для мене молодий, для мене малий ще.
Та я молодий, мені головне в душе я молодий, а там.
Так і я душа молоді, в душе молода.
А сколько там на цьому циферблаті вообще фіолетово.
Ну да, синок. Що він робить, Дусь? Що він робить? Що він ото робить, скажи?
Ти бачиш, як побила Дуся на війні футболку, да? Нема що вдіть даже.
Я, тут є футболки куча.
Та я шучу.
Уже, ладно, не в трусах, да, Дусь? Ого.
Ого, ти зівакаєш.
Ого. Ого, зівака. Ого, зівака. Де який зівака? Зівака.
Ничего себе, ты вообще же осмелела.
<laughs> Подошла.
Это тебя несет, малая, конечно, я тебе скажу.
Все, я вийшла, я вийшла, я не осмелела.
Фу.
Ось покажи, дивись, скільки на руці. Ти бачиш? І цей браслетик мами знайшов.
Да.
Мокро, ти намочив.
Та руки змив. Знайшов, як перезаряджав автомат.
Да. Вообще.
Дивлюсь, лежить, думаю, стоять, моя вещица, хватит.
Ой. Я кажу, знаєш, після бою хоч кулаками махай. Після бою розказувати можна, що хочеш, в будь-якій ситуації, да? І проти справжнього, і проти ситуації в житті. Потім уже можна розказувати, як хочеш. Так, Дуся, все.
Под защитой я буду ходить.
Будеш ходити?
Я вже безумно хочу її.
Да?
Ні, да, мені
Чи, а мені кажется, що наоборот, вона тобі так набридла, що ти в цю.
нравится.
Да?
Ну.
Обалдеть.
Дусь, идем, я тебе покажу, який сніг іде. Йдем.
О, такі лапки падають.
Да, пошли. Дуська.
А де мої документи?
А я откуда знаю?
Не, ну я тобі давав права эти.
А, то в мене є, да.
Дай мені карточку.
Яку карточку?
Паспорт.
Дуська, дивись. Диви, який сніг. Ой, лопатий.
Винімать.
А Діма вчора на цей, нажарив Спасибо.
Ваше здоровечко.
Попкорн. Боже, вся хата невозможна. Я кажу, чи я думала, чи може ця. Та я застелю, синок, нехай.
Та нехай ще я зараз прийду застелю.
Нехай, йди, давай завтракай.
Я покурю сюди.
Ну, не, курить,
Ти за мною будеш застилати кровать, що?
курить не ївши, синок. І характерно, що курить не ївши. Каже, я з'їв тебе банку олівок в холодильнику, кажу, на здоров'я. Кажу, тільки кажи, не то, що там, а то я так буду планувати. Зараз приготовлю там що-то. А, нема. Ну, нічого страшного.
Що ти, ця мочалка, привіт.
Привіт. Поїла вже?
Привіт, бабуль.
Заходьте.
Що ти там не слухаєшся з утра? Я вже чую, що мама щось там на тебе кричить, ти не слухайся, ти.
Вона не пойме. Це Діма, да. Це Діма. А вже більше довіря. Ай, ай, задавака. <laughs> Хочеться з Дімою погратися, хочеться. Скажи, ти зуби чистив?
Де? Ні, ще не чистив.
А, да. Ще не чистив, так що ж ти.
А ти чистила зуби?
Ні, скажи, так що ти до мене лізеш цілуватися? Що таке, до Діми хочеш?
А Діма сидить кур.
Він куре там, а ти страдаєш, да? Ну давай вийдемо.
Та хай іде вона.
Давай, тільки не біжиш.
Та ноги помиє.
Осторожно. Куре, бачиш? Він куре тут.
Куди ти пішов?
Куди? Сюди, йдем. Домой йдем.
Чи, бу, бу, бу.
Будем ноги мить, все, біжи. Все, будем ноги мить. Опять. Все, хай йде. Можна покакає. О, так, хай вона гуляє. Ну, а що, нельзя по асфальту гулять?
Типа мене обійшла, да?
А, це ти маєш в виду сюди. А, да, типа тебя обошла, да.
Ну ти, ну ти гамня. Мгм, мгм. А, мгм, мгм. Куритимеш?
Алочка, завтра мусорний день.
Куритимеш?
Мала, куритимеш, ні?
Дусь.
Все правильно. Не начинай с ранних лет.
Не начинай. От умничка. Іди ось до Діми, йди. Дасть Діма закурить, іди.
На, тобі нову. Та не, та нормально.
Ну, холодно в голову. Та холодно.
О.
Холодно в голову. Ось. Каже, нову сигарету дать. Дуся, ти нову сигарету хочеш? Діма може тобі дати.
Скинуть покурити тобі чи нову давати?
Чи чисту. А так і не робили тут, да?
Е.
Трошки поприсихало.
Ой, біда, біда.
Ой, біда, біда.
А я баба молода.
Ой. А тебе не знімаю.
Та я тебе не знімаю, я знімаю. Раз слухає, ага, Діма диван розкладає. Опа, <laughs> вухо.
А де?
Да, і кожну секунду вона скочила і все. І
Я вчора прийшов лягати, вона оп, голову висунула.
Ага, дивиться. Да.
Встає. Чик.
І вона сразу встає і стоїть і тупо дивиться. Отак, знаєш.
Ні, вона стала. Оп, спригнула.
Да. Ну до тебе ж вона не підійшла, вона просто стоїть дивиться. Хто там прийшов на диван? Мені там не розрішили спать, скажи.
Ти там все бачиш,
<laughs> Иногда.
малеча, ти там все бачиш.
Иногда.
Щось ти така заморена на лиці.
Стара.
Притомилася.
Ну куди ти пішла? Дусенька, гуляй тут, Дуся. Отут витирай ножки.
Чуєш, а оце компот, там калина була, да?
Да. Ти теж не любиш, да? Вот это.
О, а я сразу, ото як пив, думаю, та що ж таке не можу понять.
А я їй кажу, що він не п'є, то що там калина. Ні.
А вчора я ото як допивав, беру.
Да. Там в підвалі много, полізти треба достати.
Я полізу, щас
Да, компота.
А ось тут, мабуть, є.
Нема.
Сьогодні у нас після обід прямо так, знаєте, і тривожно. Дімка сьогодні приїде.
Я тебе сейчас как гиркну. Я тебе гиркну.
А ну хто це писав? Хто писав?
Ти чого гиркаєш на мене?
Ти поняв?
Ти чого, блядь?
Виходьте!
Ти глянь, яка.
Заходь, заходь, синок, заходь.
Ти глянь, яка.
Заходь.
Ти глянь, яка ти.
Бабушка, йди, Діма прийшов.
Ти глянь, яка. А чого це ти на мене? А чого це ти? Привет, моя рыба. Привет. Привет, моя.
Ой.